Розділ п'ятий. Зниклий вчений. Я взагалі не думаю, що інспектор Мідоуз повністю повірив у невинуватість Гранта чи Бігза, попри те, що суд визнав його непричетним до вбивства Джонатана Веллі. Обвинувачення, яке він висунув проти Гранта, довідка з в'язниці, викрадені нефритові фігурки, черевики, які абсолютно точно збігалися зі слідами у вітальні вбитого, з його прямолінійної точки зору було надто переконливим, щоб його можна було спростувати. Проте Пуаро, переборовши свою неприязнь до надання свідчень, зміг переконати присяжних. Були викликані двоє свідків, які бачили того понеділка біля бунгало Веллі візок м'ясника, а місцевий м'ясник підтвердив, що він буває в цьому селищі лише у вівторок і п'ятницю. Також знайшли жінку, яка під час розпитувань згадала, що бачила м'ясника, який виходив із бунгало, але не змогла описати його зовнішність. У неї залишилося лише невиразне враження, що він був середнього зросту, чисто виголений і виглядав точнісінько так, як має виглядати м'ясник. Почувши це міркування, Пуаро лише з філософським поглядом знизав плечима. «Саме це я й казав вам, Гастінгсе», промовив він до мене після суду. Він артист, цей чоловік. Він маскується зовсім не за допомогою фальшивої бороди чи темних окулярів. Він змінює своє обличчя, так, але це лише маленька частина справи. Він на якийсь час стає іншою людиною, він живе у своїй ролі. Так, справді, я мусив визнати, що той чоловік, який приходив до нас додому, виглядав точнісінько так, як я уявляв собі працівника психіатричної лікарні. Мені й на думку не спало б сумніватися в його, так би мовити, автентичності. Усе це трохи збивало з пантелику, і наші відкриття в Дартмурі, здавалося, нічим нам не допомогли. Я сказав про це Пуаро, проте він не погоджувався, що ми зовсім не просунулися вперед. «Ми просунулися», – сказав він, – «ми просунулися». При кожному зіткненні з цією людиною ми трішки більше дізнаємося про особливості її розуму і її методи, а він нічого не знає про нас і про наші плани. Але тоді Пуаро, заперечив я, ми з ним у рівних умовах. Я теж не знаю, чи є у вас якісь плани, мені здається, ви просто сидите і чекаєте, поки він щось зробить. Пуаро посміхнувся. Mon ami, ви не змінюєтеся. Ви завжди залишаєтеся тим самим Гастінгсом, готовим до бою. Можливо, додав він, коли в цю хвилину почулося стукання у двері, у вас зараз буде нагода. І він розсміявся, побачивши моє розчарування, адже до вітальні увійшов інспектор Джеп із якимось чоловіком. «Добрий вечір, місьє», – сказав інспектор. «Дозвольте представити вам капітана Кента з американської секретної служби».
Капітан Кент виявився високим худорлявим американцем із дивно нерухомим обличчям, яке виглядало так, ніби його вирізали з дерева. «Радий познайомитися з вами, джентльмени», – пробурмотів він, коротко потиснувши нам руки. Пуаро підкинув у камін ще одне поліно і придвинув ближче крісла для гостей. Я приніс склянки, віскі та содову. Капітан зробив великий ковток і схвально хмикнув. «Законодавство вашої країни мені до душі», – зауважив він. «Ну, перейдемо до справи», – сказав Джеб. «Мсьє Пуаро просив мене дещо дізнатися. Його з якихось причин цікавило, що стоїть за назвою «Велика четвірка», і він просив мене в будь-який час повідомити його, якщо в моїй службовій діяльності ці слова зустрінуться. Я не надав цьому особливого значення, але запам'ятав його прохання. І коли присутній тут капітан з'явився до мене і розповів цікаву історію, я одразу сказав: «Нам треба зайти до місьє Пуаро». Пуаро перевів погляд на капітана Кента, і американець заговорив. «Можливо, місьє Пуаро, вам доводилося читати про те, що кілька торпедних катерів і міноносців затонули, наштовхнувшись на скелі біля берегів Америки. Це сталося незабаром після японського землетрусу, і їх загибель приписали шторму та сильній припливній хвилі. Ну, а зовсім недавно в наші руки потрапили деякі люди, і з ними деякі документи, які проливають абсолютно нове світло на цей випадок. У паперах згадується певна організація, названа «Велика четвірка», і дається дуже неповний опис якогось апарата. Цей прилад або апарат нібито здатен накопичувати величезну кількість енергії та у вигляді вузького променя неймовірної руйнівної сили спрямовувати її у будь-яку задану точку. На перший погляд, усе це здавалося повним абсурдом, однак я переслав папери у штаб, щоб там самі вирішили, чого вони варті. Один із наших високолобих професорів, схоже, зацікавився ними. А потім до нас дійшла звістка, що один із ваших британських учених виступив у науковому товаристві з доповіддю на схожу тему. Його колеги з багатьох причин не сприйняли доповідь серйозно, тим більше, що звучало це занадто самовпевнено і фантастично. Проте ваш учений наполягав і заявив, що він на межі успіху у своїх експериментах. «Ось як!» – вигукнув Пуаро, промовляючи явний інтерес. Було вирішено, що мені слід приїхати сюди і поговорити з цим джентльменом. Він досить молодий, цей Холідей. Він один із провідних учених у цій галузі, і я мав з'ясувати в нього, чи взагалі можливо те, про що він говорив.
Ну і як? Це можливо? Не стримавшись, запитав я. Саме цього я й не знаю. Я не бачив містера Холідея і навряд чи зможу побачити, враховуючи всі обставини. Чесно кажучи, коротко сказав інспектор Джеп, Холідей зник. Коли? Запитав Пуаро. Два місяці тому. Про його зникнення заявляли? Так, звісно, його дружина надзвичайно схвильована звернулася до нас. Ми зробили все, що могли, але я заздалегідь знав, що це марно. Чому ж? Бо в таких випадках завжди так, коли чоловік зникає подібним чином. І Джеп підморгнув. Яким чином? У Парижі. Отже, Холідей зник у Парижі? Так. Вирушив туди у якихось наукових справах. Ну, так він сказав. Звісно, він мав щось таке сказати. Але ви ж знаєте, що це означає, коли чоловік зникає в цьому місті. Чи то місцеві головорізи, і тоді йому кінець, чи добровільне зникнення. Ну, можу сказати, що шукати його марно. Веселий Париж і все таке, самі розумієте. Надокучило йому сімейне життя, до того ж перед від'їздом він посварився з дружиною. Загалом справа зрозуміла. Сумніваюся, задумливо промовив Пуаро. Американець здивовано глянув на нього. Скажіть, містере, протягнув він, що це за велика четвірка? Велика четвірка, відповів Пуаро, це міжнародна організація, яку очолює китаєць. Він відомий як номер перший. Номер другий – американець. Номер третій – француженка. Номер четвертий – винищувач, англієць. Француженка? Ось як! Американець присвиснув. А Холідей зник у Парижі. Можливо, тут і справді щось криється. Як її звати? Я не знаю. Загалом я нічого про неї не знаю. Але у вас є певні припущення, запитав співрозмовник. Пуаро кивнув, розставляючи склянки в акуратний ряд на підносі. Він був великим любителем порядку. А як щодо тих затонулих кораблів? Може, Велика четвірка – це трюки німців? Велика четвірка існує і діє сама по собі, і лише для себе, мсьє капітан. Їхня мета – світове панування. Американець розсміявся на повен голос, але раптом замовк, поглянувши на похмуре й серйозне обличчя Пуаро. «Ви смієтеся, місьє?» – сказав Пуаро, погрожуючи капітану пальцем. «Ви не розумієте. Ви зовсім не використовуєте свої маленькі сірі клітинки, не змушуєте мозок працювати. Хто ті люди, які знищили частину вашого військово-морського флоту, просто випробовуючи свою силу? Адже це, мсьє, було лише тестуванням нового енергетичного озброєння, яким вони володіють.
Продовжуйте, місьє, весело й доброзичливо сказав Джеп. Я прочитав чимало бойовиків, але ще не зустрічав нічого подібного. Отже, ви чули історію капітана Кента. Чим я можу ще вам допомогти? Так, дорогий друже, ви можете дати мені адресу місіс Холідей, а також допомогти з нею зустрітися. І наступний день застав нас у Четвінд Лодж, неподалік від селища Чопхем у Сурреї. Місіс Холідей прийняла нас одразу. Це була висока світловолоса жінка, нервова й рухлива. Поруч із нею у вітальні перебувала чарівна дівчинка років п'яти. Пуаро пояснив причину нашого візиту. О, місьє Пуаро, я так рада, так вдячна. Звісно ж, я чула про вас. Ви зовсім не такий, як ці люди зі Скотленд-Ярду, які навіть слухати не хочуть і не намагаються зрозуміти. І французька поліція також, навіть гірша, я думаю. Вони всі абсолютно впевнені, що мій чоловік просто втік із якоюсь жінкою. Але він не міг такого зробити. Його цікавить у житті тільки одне – робота. Половина наших сварок виникала через це. Він думає про роботу значно більше, ніж про мене. Ну, англійці всі такі, спокійним тоном промовив Пуаро. А якщо вони не працюють, то займаються спортом. І до всього цього ставляться надзвичайно серйозно. Але я прошу вас, мадам, згадати настільки точно, наскільки зможете, і по порядку всі обставини зникнення вашого чоловіка. Мій чоловік вирушив до Парижа у вівторок, двадцятого липня. Він мав зустрітися і відвідати кількох осіб у зв'язку зі своєю роботою, серед яких була мадам Олівер. Пуаро кивнув, почувши ім'я знаменитої француженки, яка прославилася у галузі хімії. Її блискучі досягнення затьмарили навіть славу мадам Кюрі. Французький уряд удостоїв її чималою кількістю нагород, і вона була однією з найвідоміших постатей сучасності. Він прибув туди ввечері і одразу ж вирушив до готелю «Кастільйон» на Рю де Кастільйон. Наступного ранку у нього була призначена зустріч із професором Буржоне, і він прийшов на неї. Він був таким, як завжди. Вони обговорили свої справи і домовилися, що чоловік наступного дня приїде до лабораторії професора, щоб бути присутнім на якомусь експерименті. Чоловік пообідав на самоті в кафе «Рояль», прогулявся, а потім вирушив із візитом до мадам Олівер у її будинок у Пассі. Там він також поводився цілком звично, пішов звідти близько шостої години. Невідомо, де й коли він вечеряв, можливо, зайшов до якогось ресторану. До готелю він повернувся близько одинадцятої і одразу ж піднявся до свого номера, забравши листи, які надійшли на його ім'я. Наступного ранку він вийшов із готелю і його більше не бачили. О котрій він пішов того дня? У нього ж була призначена зустріч у лабораторії професора Буржоне, так? Він вийшов вчасно?
Не знаю. Справа в тому, що ніхто не бачив, коли саме він покинув готель, але покоївка, яка прибирала номер, припускає, що він мав піти досить рано. Або ж він міг вийти напередодні ввечері, одразу після того, як повернувся. Не думаю. Його ліжко було розібране, видно, що в ньому спали, а нічний портьє помітив би, якби хтось виходив так пізно. Дуже слушне зауваження, мадам. Отже, ми можемо припускати, що він покинув готель рано вранці наступного дня, і це вже певною мірою втішає. У такий час навряд чи можна стати жертвою нападу. А його багаж? Він залишився в готелі? Місіс Холідей, схоже, не хотілося відповідати на це запитання, але зрештою вона сказала: «Ну, він, мабуть, узяв із собою лише одну маленьку валізку». «Хм», – задумливо промовив Пуаро. «Хотів би я знати, де він був того вечора. Якщо ми це дізнаємося, можемо з'ясувати дуже багато. З ким він зустрічався? Ось у чому загадка. Мадам, я не збираюся приймати точку зору поліції. Вони завжди повторюють одне й те саме «Cherchez la femme». Однак цілком очевидно, що того вечора сталося щось, що змінило плани вашого чоловіка. Ви кажете, він запитав про листи, коли повернувся до готелю. Він щось отримав? Лише одне, і, мабуть, саме те, яке я написала в день його від'їзду з Англії. Пуаро ще хвилину перебував у глибоких роздумах, а потім жваво підвівся. Добре, мадам, розгадка цієї таємниці криється в Парижі, і щоб знайти її, я негайно вирушаю до цього міста. Але це сталося так давно, мсьє. Так, так, і все ж ми маємо шукати саме там. Він обернувся, щоб вийти з кімнати, але завмер, поклавши долоню на ручку дверей. Скажіть, мадам, ваш чоловік ніколи не згадував слів «Велика четвірка»? «Велика четвірка?» – задумливо повторила жінка. Ні, я такого не чула.